Та заходь, не соромся. Ну, правда, в мене тут бардак трішки, ну.
Трішки? Та якби ти не відізвалася, я б тебе не знайшла тут.
Да, розказуй, м, сідай десь.
Вибач, ти можеш мені дати щось взутися, бо мені боляче на сміття наступати?
Боляче? А що там? А ну, котик поїв корм, там просто миска стоїть, він їв і трошки висипалось, ну нічого страшного. Знала би я, що ти така ніженка, клінінг би наняла. Але я ще вчора дзеркало розбила, то напевно я все-таки принесу тобі взуття, бо я ще не встигла прибрати.
Та ладно, забий. Е, Я до тебе прийшла за своєю флешкою, ти можеш мені її віддати?
Віддати то я тобі її віддам, але спочатку її треба знайти. Допомагай, десь, десь вона тут, ну, по-любому вона десь тут є. О, сирок! Я думаю, де я його того місяця поклала.
Е, Слухай, я тут подумала, я краще собі нову куплю зараз по дорозі. Не, не треба нічого віддавати поки.
А, пока.
Е, Слухай, в тебе є зошит чистий, можеш мені дати, я тобі завтра занесу?
М, Да, зараз в сумці подивлюся, десь був. Секунду. Якісь бумажки. О, це фантик від тієї цукерки, яку ми на мою днюху їли, пам'ятаєш?
Е, Та, пам'ятаю, це було рік тому.
М, скажи, як час летить, я тобі кажу. Оу, це банан був колись.
А, та ладно, не шукай, я зараз, напевно, в Ані візьму.
Та чекай, чекай. Зараз я знайду, та ж є по-любому. О, це шкарпетки, я їх несла додому попрати і щось не.
Слухай, я згадала, я в шкафчику залишала зошити чисті якраз на такий випадок. Вже не потрібно, не шукай.
Ну, як знаєш. Помідорка, дивись, свіжа ще. М.
О, привіт. Ти чого так пізно? Ти чуть не запізнилася.
Да я ключі не могла знайти.
А, мені здається, що ти забула футболку переодягнути.
Цю? Боже, ну м'ята трішки. Я ж в ній спала, логічно, по-моєму, що вона помнеться.
Ну, я взагалі-то не про це, дивись.
А, оце? Ну так почекай, я ще їла вдома.
Е, клас. Е, слухай, я пересяду сьогодні до Ані, добре, бо ми з нею домовились.
Ну, як хочеш. А яблуко будеш? Воно дуже смачне. Я заодно, я просто зуби не встигла почистити і кажуть, що якщо ти їсиш яблуко, то це навіть краще. Будеш?